Читання, уроки тринадцять чотирнадцять, частина чотири. Тема уроку Пауль Маар «Що не день, то субота». На сторіночці четвертій прочитаємо інформацію про письменника Пауля Маара. У театрі, де Пауль Маар працював декоратором, не вистачало цікавих дитячих п'єс. Тому з'явився його перший твір «Король у ящику». А згодом вийшла друком серія книжок «Суботик», «Що не день, то субота», «Машина для здійснення бажань» або «Суботик повертається в суботу», «Китобус» або «Нові цятки для суботика» та інші. Удачні читачі називають Суботика новим Карлсоном. Скажіть, будь ласка, що підштовхнуло Пауля Маара до письменництва? Перегляньмо з вами фрагмент мультфільму і фільму. І подумайте, чому читачі назвали Суботика новим Карлсоном? Скажіть, будь ласка, так чому читачі назвали Суботика новим Карлсоном? А які спільні риси персонажів Астрід Ліндгрен та Пауля Маара?
Чудово! Пригадаємо з вами, для чого ж у нас у тексті є головні та другорядні персонажі. Прочитаємо навчальну одиницю. Другорядний персонаж твору допомагає краще зрозуміти головного персонажа, основну думку твору. Поставте відео на паузу і відтворіть навчальну одиницю з пам'яті. У наступному завданні з'єднаємо персонажа твору, що не день то субота, та його дії. Отже, учитель так пояснює, як правильно віршувати. Продавець так намагається догодити суботику. Пані Моркван так може вислити пана Пляшкера, і пан Злобер забороняє сміятися в класі. Як ви думаєте, це у нас головні чи другорядні персонажі твору? Учитель, продавець, пані Моркван, пан Злобер. Так, це все другорядні персонажі твору. Сьогодні ми з вами ознайомимося з таким поняттям, як інтер'єр. Давайте його прочитаємо. Інтер'єр – це опис приміщення. А як ви думаєте, яке значення має інтер'єр для розуміння твору? Чудово! Сторіночка у нас п'ята. Попрацюємо з вами із вправою черепашка-сорока. Прочитайте чистомовку спочатку повільно, як повзе черепашка, потім швидко, як скрикоче сорока. І третій раз прочитайте найшвидше, як тільки можете, але чітко вимовляючи кожний склад і кожне слово. Поставте відео на паузу і виконайте це завдання. Дізнаємося з вами лексичне значення слів лавина, прожебоніти, звернувшись до тлумачного словничка. Перегляньмо з вами відеофрагмент з тлумачним словничком. Лавина тут сніговий обвал.
І ще одне слово в нас прожебоніти. Тут сказати нерозбірливо. У наступному завданні прочитайте уривок тексту, який у нас друкував, друкував Незнайко. Спробуйте виправити його помилки. Поставте відео на паузу і виконайте це самостійно, а потім ви перевірите. Перевіряємо. Щоразу, коли ви просите мене про що-небудь, з мого обличчя дві літери Ч зникає одна цятка. А коли не залишиться окремо жодної цятки, ви мене вже ні про що не зможете окремо попросити. А ось зараз я забажаю чогось такого, чогось виняткового, чого не може бути, не може пишемо також окремо. Продовжимо з вами читати уривок твору Пауля Маара «Що не день, то субота». Можете поставити відео на паузу та прочитати самостійно, або прочитати разом із диктором. Щоразу, коли ви просите мене про що-небудь, з мого обличчя зникає одна цятка. А коли не залишиться жодної цятки, ви мене вже ні про що не зможете попросити. А ось зараз я забажаю чогось такого, чогось виняткового, чого не може бути. Одне слово неможливого. І що ж це таке? Зроби, будь ласка, так, щоб тут у кімнаті пішов сніг. Дурне бажання. Ну, справді таке безглузде бажання. Із жалем вимовив Суботик і кинувся до шафи. Що тобі там треба? Запитав пан Пляшкер. Хочу надягти пальто, гукнув Суботик із шафи, а то замерзну. А в кімнаті вже йшов сніг. З північно-східного кутка віяв крижаний вітер. Почалася завірюха. Сніжинки закружляли над ліжком, письмовим столом і шафою. Гардини нап'ялися, а чашки з кавою задзенькотіли жалібно й мерзлякувато. Принеси й мені пальто, гукнув пан Пляшкер, і не забудь узяти теплі шкарпетки. За кожним словом з рота йому вихоплювалися легенькі хмарки пари. Він сидів у ліжку, сховавши задубілі руки під пахви. Буде зроблено, гукнув Суботик крізь завірюху і почав прокладати собі шлях до ліжка.
Він брів по коліна в снігу, мужньо долаючи відстань між шафою і ліжком. Особливо важко було пройти крізь замети заввишки в метр, що виросли за письмовим столом. Рейка й гардини не витримали ваги снігу й попадали на підлогу. Крізь химерні візерунки на шибках у кімнату сіяло сяйво теплого ранкового сонця. Тим часом температура в кімнаті впала нижче нуля. Письмового столу вже не було видно під заметом, а від стільця виднілася тільки спинка з-під снігу. Треба піднятися вище, а то нас замете снігом з головами, сказав пан Пляшкер. На шафу, скомандував Суботик і поліз перший. Пан Пляшкер поліз слідом за ним. Тим часом пані Моркван вибігла з кухні, промчала коридором, сіпнула двері кімнати пана Пляшкера. Снігова лавина вихопилася з дверей і накрила її з головою. Неначе велетенська снігова куля, лавина покотилася коридором і вкотилася на кухню. Тут вона розбилась об кухонну шафу, розлетілася на всі біч і звільнила пані Моркван, яка сиділа в ній, ніби кісточка в сливі. Що це за безлад? О, моя гарненька кухня! Що з нею сталося? Заголосила пані Моркван. А в кімнаті, судячи на шафі, сидячи на шафі, пан Пляшкер і Суботик тісніше горнулися один до одного. Ставало холодніше, завірюха не вщухала. Раптом з-під снігу вилізло щось величезне, біле і вишкірило пащу з гострими зубами. Це що таке? Запитав пан Пляшкер і зацокотів зубами від холоду й несподіванки. Мабуть, бібі-білий ведмідь, відсокотів Суботик. Де-де-де він узявся? Це крига й сніг, там і бібілі ведмеді, прожебонів Суботик. Будь ласка, зроби так, щоб стало тепло і припинилася завірюха. І нараз завірюха вляглася у кімнаті, потеплішало. Сніг танув просто на очах. Краплі спадали із шафи і книжкових полиць. Невдовзі стало видно спинку стільця, потім письмовий стіл і нарешті ліжко. Попрацюємо з вами із текстом самого твору. Візьміть маркери, знайдіть у тексті відповіді на такі запитання і виділіть ці запитання. Як Суботик пояснив зникнення цяток на обличчі?
Яке бажання Суботик назвав безглуздим? Як персонажі урятувалися від глибокого снігу? А за чим шкодувала пані Моркван, побачивши безлад? А як автор передав емоції персонажів, які побачили ведмедя? Чудово! Спробуємо відновити послідовність подій в уривку, поставивши цифри у клітинки. Прочитаємо всі події. Долання снігових наметів, завірюха вщухла, сніг розтанув, безглузде бажання пана Пляшкера здійснилося, розмова про цятки та бажання, пані Моркван у сніговій лавині. Так, перша в нас подія – розмова про цятки та бажання. Яка подія була другою? Так, безглузде бажання пана Пляшкера здійснилося. Яка подія була третьою? Так, долання снігових наметів. Яка подія була четвертою? Так, це пані Моркван у сніговій лавині. І п'ята подія – завірюха вщухла, сніг розтанув. А тепер поставте відео на паузу та перекажіть уривок за складеним планом. Чудово! Позначте, у чому сиділа пані Моркван, ніби кісточка в сливі. Так, вона сиділа у сніговій лавині. Напишіть казкові елементи, які наявні в цьому тексті. Перегляньте фрагмент фільму і подумайте, що не збігається в ньому з текстом.
Скажіть, будь ласка, що не збігається із текстом? А тепер придумайте і напишіть заголовок до фрагмента. Чудово! Пофантазуйте, яким могло би бути ваше бажання. Молодці! Так тримати!